Бля, люди, я тупо в шоці. Гляньте, там стоїть коробка, в якій три кілограма нутелли.
До
Доки знімав гидьки коробці, розказував. Добавила я собі, значить, по приколу трьохкілограмову нутеллу вішліст. І написала, якщо мені хтось подарить, я помру сміхом.
І ну так от, я тупо вмирав, ви повзирайте, яка тут банище.
Ціле відро нутелли.
Ли.
Вуйку Степана з Ютуба, я не знаю, чим я вас подкупила і за що мені такий великий подарок, але, я кажу, в нас на Закарпатті, файно дякую, раз дякую, пак дякую, пак ми файно дякую, пак з мене каві.
Файно.
Для таких габариту глядаємо відповідну лишку. А так, не шкодуючи, зачерпуємо і просто об'їдаємося. Так, аби ся гузиця злипла, а гаті були повні радості. Шиковно не думаючи, пінделюємо хвалитися газдові відром нутелли. По губам можете прочитати, що он уповів.
По
Ось така двіжуха, в мене є дяка приладити палачинти. Натягла на себе катран, взяла одної газдувську яйко, вбила, пак маціко соли, цукрика, ванільного цукрика, а так колотень, колотень, монько тепло вляла, муку файненько просіла, добавила то-то, перечинькала брузу, добавила, тепер файно то-то гіє перемішати і закриваємо на погоду.
До
Доки я ся тут влікла на сі мацюрячі гламури, стався ефект, блядь. На, прошу, що начинили. Але не відвлікаємося, йдемо пражити палачинти. Не никайте, що воно виглядає так, якби ся смоля натягала, головне, що то буде смачно. У мене руки мало суситі ростуть, того перевертання виглядає приблизно так. Палачинти у мене маленько пригоріли, але казала моя баба, уголь корисно їсти.
Ну.
Нутеллу з відрам зачерла, намацкала на палачинту і так всім смачно захвилювала, що мало не забула вам повісти. І ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?